Вітаю. Декілька слів про депутатську діяльність. Відбулося перше засідання у Верховній Раді України. Що хочу сказати? Приємно є те, що нарешті почалося позбуватися російських кадрів. І сьогодні було е, прийнято рішення по е, позбавленню мандатів уже чотирьох депутатів з так званої О П З Ж. Це тільки початок і буде робота продовжуватися, але хочу сказати, що не дивіться на різні піар-акції, тому що треба прийняти все так, щоб було згідно чинного законодавства, щоб у нас не повторилася історія, як була з люстрацією, де всі керівники поверталися на свої робочі місця через суд, ще отримували від держави тисячні мільйони компенсацій. Такого не буде і не місце російським пропагандистам у Верховній Раді України та іншим людей, які працюють на ворога. Хочу сказати, що триває робота з допомоги нашим військовим, а також підтримки волонтерам, про що я часто звітую. І зараз дуже важкі бої тривають в Соледарі, в Бахмуті, і, ну, і по всій лінії фронту, де є бої, тому підтримуємо наших захисників. Пам'ятаємо, якою ціною дається перемога. Ще хороші новини є по щодо мосту в селі Глиниця. Відбулася нарада, де показали бажання відновити роботи. І хочу сказати, що це не капітальний ремонт чи там якось там, це є будівництво з нуля нового мосту, той, який недочиновники зруйнували, позбавивши людей нормального існування. Більше року я вже борюсь за цю справедливість і дай Бог спільно з вами ми доведемо ситуацію до логічного завершення і міст буде. Бо поки наші хлопці захищають Україну від агресора, нам тут тилу потрібно боротися за справедливість і боротися, щоб не розслаблялися керівники, чиновники, ті, які роблять такі недолугі речі і створюють страждання для людей. Тому працюємо, дякую вам, сильні разом.